Так, сьогодні хочу засняти відео про хої, які я купувала саме із-за їх квітів. Саме мені сподобалось їх квітування. Я вам додам фото до які будуть квіти в майбутньому цих хоєчок. Більшість з них прості зелені листочки, варігатність тільки має одна, яка мені дуже подобається, а всі інші, ну, поки, поки не придумали варігатність. Це більшість з них, напевно, а ні, всі, всі тонколисні хоєчки заодно. Це не всі мої тонколисні хоєчки в моїй колекції, але це типу підбірка з гарними квітами на мій смак. Тобто це не величезні квіти, для кого вважаються гарними, це не мініатюрні квіточки, які для когось, а ось для мене вони гарні та цікаві, як я вважаю, форма, колір і розмір, і е, навіть деяких аромат повинен бути. Так, отже, почнемо. Ось у мене невеличка колекція. Так, почнемо з цієї. Найбільш так розрослася. В неї звичайні такі зелені листочки продовгуватої форми. Що трішки вам видно будуть прожилочки є такі незначні. Вона в мене в рості. І це хоєчка ось так називається хлоранта, якщо я правильно. Хлоранта. Вона має, я пам'ятаю, має гарненькі такі зеленого кольору листочки, квіточки. Квіточки зеленого кольору. Мені вони дуже сподобались, і саме я вирішила, що мені вона така потрібна. Так, вона вже розрослась, ще не квітла. Мені подобається. Корінці гарні. В принципі, вона е, ну, досить нормально так росте. Не зовсім швидко, звичайно, але мені подобається. Я додам же ж фото, які повинні в неї бути квіточки. Мені дуже сподобалось. Ну, це на мій смак. Ось такі листочки. Парадезія для мене дуже гарна. Я її вважаю дуже красивою. Ну, такі звичайні листочки зелені. Сподіваюсь, вам е, видно, тому мені трішки засліплює, тому, можливо, не таке буде гарне відео. Але сподіваюсь, вам гарно видно. Дуже мені подобаються її неймовірні красиві квіти. Білосніжні такі, з рушечкою, дуже гарненькі. Ось такий вже невеличкий черенок у мене повільно росте.
Купувала я такі в два, два черенка. Один я зрізала і вкорінила окремо, один був вже з корінцями. Здається, те, що я, оце, те, що я вкорінила, новий зріз, він отак пішов рости. А інший просто поки не хоче. В тепличці вже стоїть, тут пупочок багато, <laughs> а ростика нема. Ось так. Ну, добре, хоч цей черенок пішов рости, ось такий гарненький, невеличкі вузлики. Дуже подобається вона ампельна рослинка така. Більш такі тонколисні, вони більш ампельні рослини. Якщо вам подобається вирощувати ампельну, рекомендую такі тонколисні брати хоєчки. Оце ще єдине, що вона довго вкорінялася і довго давала ріст. Не знаю, це тільки в мене, чи це така по собі хоєчка не швидка, на жаль. Ну, ось така гарнюня. Так виглядає поки в одну гілочку. Також хочу вам продемонструвати, це хоя Локі. В неї теж такі гарненькі листочки та квіточки. Вона починає квітнути в ранньому такому віці. Уже ось такий недавно посаджений черенок вже росте і вже в кожному вузлику з'являються квітоносики. Гарний аромат, прикольні такі квіточки. Тому мені дуже подобається. Проста в уході, гарно росте, засушили нічого, залили нічого. М, така витривала дуже хоєчка. Має листочки такі спешики. Ось така гарнюня. В принципі, рекомендую проста. Мою таку хоєчку я, на жаль, забула її назву, не підписала. Я підпишу, скоріш за все, як звичайно, я підпишу та додам теж фото цвітіння. Вона мені подобається, в неї ось такий теж такий колір молодих листочків гарний. Росте, в принципі, швиденько, дуже прикольно, гарненькі квіточки. Хоча проста зелена. Мені вона дуже подобається, теж повинна ампельно так звисати. Сподівалася, що буде міжвузля коротше, але ну, вже як є, нічого. Поки вона молоденька, хай росте. Дуже красива, дуже мені подобається. Ну, поки нам до квіточок далеко, але все ж таки це тонколисна хоєчка. Проста. Проблем жодних поки не було. Так. Це хоєчка, теж не підписала, але це я пам'ятаю, Денісі Фріда. Варігатна, варігатна листочка. Варігатні листочки. Це хоєчка, яка в мене тонколисна з варігатністю. Це чогось не вистачило її, скоріше за все, або, дивіться, як цікаво. <laughs> Дивно і цікаво. Ось така вона. Варігатність всередині листа. Це жовто, це варігатність. Дуже гарні рожеві квіточки. Мені вони подобаються. Саме купувала за квіточки, але хотіла, якщо є, чому б не взяти варігатну форму. Так, спочатку вона ем, не хотіла рости, навіть чи корні, чи корні скинула, чи щось таке було, що в мене був добре такий черенок гарний, я його розрізала, тепер у мене вже дві їх, дві, дві, двоє цих хоєчок, тому що ем, думала, що не виживе, вона дуже така тонколисна, і мені здавалося, що в неї не вистачить сили ем, рости, тому розрізала. Але і той, і той, і цей черенок чудово пішов рости, тільки весна, тільки сонечко, і все добре пішло рости. Дуже гарна, дуже красиві в неї квіти. Наостанок покажу капризулі. Це хоєчка лазіанта. Жовтенькі такі квіточки гарні повинні бути. Ось я її купувала за ці квіточки саме. Це вже черенок, зрізаний з моєї рослинки. Вона ще є та рослинка. Вона почала жовтити отак листочки і відпадати. Тому я скорішенько зрізала гарненький черенок, оцей на два листочка, і вкорінила. В принципі, вкорінюється достатньо не так важко. В тепличці, в кокосі, ну, все як я завжди роблю, в принципі, і пішла рости. Але щось їй не сподобалось, два листочки ось тут вона скинула, але точка росту знову є. Новенька. Для мене вона дуже виявилась капризною, дуже. Я не можу з нею справитись. Вона мені ні разу так і не зацвіла, хоча, хоча вона вже в мене, напевно, рік, а можливо й більше. Не знаю, що їй робити. Є ще така схожа на неї Преїторі називається. Теж гарненькі листочки в неї. Ну, звичайні, прості зелені листочки, великі, в принципі, можуть бути більші, це ще не самі великі листочки. Але ростемо. Я все ж таки, можливо, сподіваюсь побачити цвітіння, але воно мені не подобається тим, що вона ось так капризує і так росте в мене. Тому я думаю над тим, що треба вона мені в колекції чи ні. Вона велика, листочки в неї звичайні, єдина перевага – це її цвітіння, її беруть заради квітів. Але те, що вона не квітла ще ні разу і тільки капризує в моїх умовах, я думаю щодо потрібна вона мені в колекції чи ні, чи треба займати <laughs> місце моє. Місця моє дуже мало, тому не впевнена, хочу я її чи ні. Та ще одна, це теж дорога хоєчка, це в неї гарненькі листочки. Так, я її тільки що полила, вона у мене ось в такому вигляді. Теж підпишу назву. Сонечко зайшло, на жаль. Ну, вже дознімаю вам відео. Так, в неї гарненькі, в принципі, листочки, вона теж ампельна рослинка.
Не хоче рости, відмовляється рости, щось там на кінчиках є, але видно, що воно пожовкло. Корінці там є тоне... Ой, <laughs> корінці там є тоненькі, але видно, що воно листочки починають жовтіти деякі, але тримається, не знаю, вона капризна, не хоче так рости, але тонколисні вони завжди такі трішечки є в них, <laughs> їм важче, чим товс... тим, кого товстіші листочки, мені здається, вони більш витривалі до засушок, пере... ну, до засушок, наприклад, а отакі тонколисні засушувати не бажано. Це тим, ну, поки отакої штучки в мене сидить, як міні-тепличка <laughs> окремо. Поки не ростику, тільки корінці, але їх навіть з цієї сторони не видно, там маленькі корінці, впевнена, що є, але ось так виглядає. Це теж моя капризуля, яка не хоче рости, вона вже в мене так довгенько. Зараз воду я переберу серветкою, приберу водичку та поставлю, вона підсохне, нічого. Шкода, що вона в мене до сих пір не хоче рости. Навіть не знаю. Ну, ось такі вони. В неї гарне теж цвітіння, ампельна така рослина, дуже гарно подвісних кашпо, ось такі рослини тонколисні. Молоденькі теж такі красиві, гарні виростають листочки. Але просто о, вийшло сонечко, поки говорила. Ось покажу вам. Ну, ось такі листочки маленькі, мені подобається дуже гарно.